Привіт, мої котенятка. Я вирішила через львівський дворик пройти і вам показати. Я без петлички мікрофона, так що чути буде мене чуть-чуть погано, чуть-чуть далі, але це буде все щиро і так, як є. От такі кафешечки, бамбетель. Може, я тут зараз сяду і кави поп'ю. Ну, я повернуся, хочу пройтися, з вами поговорити. Я думаю, всі впізнають, хто був у Львові, що це центр, самий ринкова площа. От. Дворики. І в двориках різні кафешечки. І я вже в стихії своїй. Я вже в магазині секонду. Сьогодні тридцять сім гривень за кілограм. От такі скіни, от такі джинсики в принт, шортики від Есмари, базові, джинсові, білесенькі. Бачите, які? Людей небагато і вибір непоганий. Я буду показувати все, що я зразу купляю. Цю курточку я не беру, хоч вона непогана, це бавовна. І я беру оцей жакет подовжений. Вказано, що це жакет плаття. Це від бренду For Reckless і ще новенький. Ще є, бачите, пакетик з гудзичком. Якість тут просто супер. Це не дешевий бренд. Від River Island отакі джинсики. Я їх не взяла, мали плямку. Я беру отакий жакет. Це стопроцентний льон. І це не дешевий бренд абсолютно. Стопроцентний льон. Це хорватський бренд Vartex. І дуже якісно пошитий.
Полистаю, бо я в пошуках, щось, можливо, в око впаде, і ви теж подивитеся. Я думаю, всім цікаво, хто заходить на такі канали в пошуках, сам шукає отакий льняний літній жакет на короткий рукав, легесенький. І це моя хороша знахідка від бренду Day Birger Mikkelsen, це Копенгаген. Це, як ви бачите, збоку це дорогущий бренд. І оця блузочка Blue від бренду Blue Motion, німецький бренд. Це стопроцентний льон я взяла оцю футболочку La Martina, це мій улюблений бренд. Це італійський бренд, заснований в Австралії. Не взяла, оцю футболочку взяла. Я не знайшла, не прогуглила цей бренд, але видно, що ця якість дуже хороша. Взяла ще отакі прямі джинсики від німецького бренду <clears throat> і знайшла отаку шкіряну курточку. Ну, я її, мабуть, не візьму, я ще дивлюся, думаю, це такий бомбер, стопроцентна натуральна шкіра і стан непоганий, чуть-чуть затерті рукавчики. Ну, це на кожній шкірі так буде, і пару раз хтось одягнув, ну таких явних дефектів немає. Ну, я утрималася, я її не взяла, но жалію. От такий базовий джем, джемпер, светр, светр, так. От, від Don Gildona, це австрійський бренд. І просто від Amisu отакий джемпер взяла. Взяла від Marco Polo лонг, це бавовна з льоном. Красивий синій колір, але відео не передало. І моя знахідка, це від Hugo Boss, я дуже рада. Це базова блуза, це трикотаж і комбінована шовковою тканиною. Від Marco Polo такий лонг я взяла. Стильна базова річ. Ще мені сподобалася отака подовжена блуза. От, і я не знаю, брати її чи ні. Це Strawberry Тіленс, Гіленс. От така від П П Джинс футболочка. І я хочу взяти от від Frank Walder німецького бренду така спідничка. І я взяла, бо це не дешевий бренд. І це якість дуже хороша, фуксія, така насичена, соковита. Про цей бренд я вже не раз не говорила. Це Штефен Шраут, це німецький бренд і дуже дорогий. Я взяла цю сукню.
І мені сподобався по якості і бренд дорогий. Це подовжений светр від Merino Wool. Це Paul Kelly, швейцарський бренд. Взяла від Mango таку сукню. Силуетна, так як трикотаж в'язаний, така щільна, рельєфна. Дивлюся таку рожеву, але я її брати не буду, показую вам. Класична така сукня, от така комбінована, тут і в'язка є, і тканина, колор-блок, таке поєднання кольорів називається. Сподобалася ще така від французького бренду сукня під поясочок. І колір такий кораловий, непоганий, така перфорована тканина. Подивилася, отакі штани я хотіла вже взяти від німецького бренду, але не стрималася, бо була плямка. Пішла на кофточки, ще подивлюся кофточки. Багато не буду набирати. Отака від Only You в мілітарі стилі курточка, пуховичок я побачила, він в непоганому стані, але він дуже брудний. Можливо, його можна відіпрати, але я його не беру, тому що він брудний, але він класний. Ну, дуже, бачите, на комірі він затертий, обслинений, їли в ньому, спали, хто там носив. Ну, не беру, така дуже заношена річ. Від Zara дивлюся, така курточка, мені зразу сподобалося. Це вельвет, такий струкс, і колір набагато кращий, але вона, бачите, збоку розірвана. А я вже так вхопила і хотіла навіть собі взяти, вона така оверсайз, потріпаний низ від Зари. І вона небагато заважила, але вона розірвана. Жаль, жаль просто. Стильна річ від Massimo Dutti, скіни, вони в ідеальному стані. Я взяла їх. Знайшла отакі кросівки, я не знаю, це для якого виду спорту. Ну, хто знає, напишіть, просто в ідеальному стані їх ніхто не забрав. Від Bugatti чоловіче взуття, і це дорогущий, дорогущий бренд, шкіряна підошва. Жаль, що залишилися до останнього дня, і це вже кінець дня, і ніхто не взяв. Отакі ще чоловічі Оксфорди. Я не знайшла бренд, Но вони якісно пошиті, якісно виготовлені. Отака чуть-чуть лакована шкіра з матовою шкірою комбінована. Мій улюблений бренд Naveboot – це швейцарський бренд, це мега якісне взуття, одяг. Ну, я люблю цей бренд дуже. Залишилися гірськолижні, отакі черевики, і не одні. І я так здогадуюся, що вони не дешеві, ніхто їх не забрав, взимку будуть шукати. Ну, бачите, ідеальний стан. Отакі балеточки симпатичні, колір охра до гірчичного. Теж не в поганому стані, їх не, не брала. Пішла на сумки. Сумок сьогодні, ну, не було. Вінтажна салфеточка. Отака, як сумки є, але вони в поганому, в жахливому стані і неякісні, і рівнів не було. Ну, я дуже пізно приходжу, тому що я ще зранку йду на пошту від Pierre Cardin. Чоловіча якісна, стильна курточка, бачите, в темно-синьому кольору, такому насиченому Pierre Cardin. І зимою, якби, ну, можна зараз купити, як знайдеться. Дорогий, дорогущий бренд. Кашеміровий шарф, стопроцентний кашемір, і в руках чути, що це так. Но я не взяла, бачила, там збоку є наклеєчка. І я вже брала речі з такими наклейками, це з прізвищем людини, і вона, її неможливо зняти. От. Я ще в пошуках, люблю походити, ще пошукати щось від Emporio Armani, курточка чоловіча. Теж синій колір, такий бомбер ніби. Сподобалося мені і немає таких явних дефектів. Це Італія, чоловічий льон, тільки комір бруднуватий, ну це світлий. І подивіться, яка хороша знахідка. Ну, мені здається, що це вже чуть-чуть вінтаж, там десь дев'яності. От такі від Маглі, якщо правильно я читаю. Ні, напевно, не дуже правильно я читаю. Но це досить дорогий Бруно Мальє, правильно так згадала. Бруно Мальє, це Італія. І от така курточка діснеївська. І ванси я знайшла, ванси, кеди тридцять сьомий, тридцять восьмий розмір десь. В досить хорошому стані, абсолютно ніде ні нарвані, нічого. Отакі черевички. Черевички, бачите. Курточку від ейч енд ем. І це моя топ-знахідка, це італійські лофери такі від бренду Брулія, Італія. І це мега дорогущий бренд.
Без знижок таке взуття від чотириста доларів. На знижках двісті доларів. Це моя топ-знахідка. Просто моя топ-знахідка. І отакі були мої знахідки. А у нас вже від Еммануеле Джіанелі, якщо я правильно прочитала, отака статуя від італійського митця, це скульптура така велика. Це підтримка.